Вітаємо вас. Час новин на телеканалі Лтава. Коротко про головне. Історія одного з волонтерів, який вибрався з-під обстрілу у зоні АТО. На Полтавщині є кандидати, які у Верховній Раді шістнадцятого січня голосували за диктаторські закони. Дослідження громадського руху «Чесно». У Полтаві пройшла всеукраїнська акція протесту через непроведення тендерів на закупівлю ліків для важкохворих. Філософія для дітей. Професор із Південної Кореї Джінван Парк навчав вчителів області сучасній освітній практиці розвитку учнів. Україна єдина. У цьому вже вкотре переконався учасник волонтерської організації «Надійний щит України» Григорій Мілітінський. Щоразу, коли він та його побратими їздили у зону АТО для допомоги українським солдатам, волонтеру також допомагали добровольці і випадкові люди, котрі траплялися на шляху. Розповідь волонтера слухали Микола Янко та Андрій Іванов.
Кременчуцька волонтерська організація «Надійний щит України» з самого початку неспокійних подій на Сході допомагає вітчизняній армії у зоні бойових дій.
Все, все, у них, все у них хорошо. Э, Я просто хотел бы сейчас Украине должна сделать все, чтобы помочь нашей армии.
Доставляють вони українським воїнам продукти харчування, екіпірування та засоби моральної підтримки, дитячі листи з малюнками.
Оборудовали машину для Национальной гвардии УАЗик. Вот. И все в доме, и дети, и веселье, и смех. Я был, часто встречал. Зачастую им очень рады люди, ребята очень рады. И часто, с- часто эти рисунки ложат в военный билет, часто рисунки эти ложат в каски. В общем, такие проявления детского патриотизма, они очень дорогого стоят для солдат. И плюс моральная поддержка для них. Иногда, наверное, дороже стоит даже, чем банка тушенки там или печенье.
Григорій Мілітінський говорить, часто солдати, спілкуючись із ним, розповідають, що волонтери у них бувають частіше, ніж деякі офіцери.
Как тяжело человека вырастет, вырастет этого парня. И как легко ему есть. Все, все, у них, все у них хорошо.
Втім, наголошує Григорій, незважаючи на всі негаразди з постачанням армії, в українських вояків високий патріотичний дух.
Э, Я просто хотел Мне пока не встречалось ни в Луганской области, ни в Донецкой области не встречались солдаты, которые плакались, доп- допустим, что, э, что они там, допустим, не хотят воевать, что они, допустим, им, им- да, они говорят, что они недовольны там чем-то, но никто не говорит, что я брошу, уйду, э, не хочу воевать и так далее, и так далее. Все ребята вот заряжены на победу. Вот просто чувствуется он дух, вот, что у них есть, как говорится, в полной мере, в избытке, даже это дух патриотизма, дух готовности воевать за свою страну, До последнего, до конца.
Зараз Григорій Мілітінський керує кременчуцьким формуванням міліцейського загону спеціального призначення. вісімдесят відсотків кременчуцьких спецпризначенців служать в українській армії та у добровольчих батальйонах.
Оборудовали машину для Национальной гвардии, УАЗик. Мало того, что и отремонтировать Украине, должен сделать все, чтобы помочь нашей армии.
Григорій пригадує, що під час одного з візитів у зону АТО сам потрапив під обстріл. Уламки снарядів падали зовсім поруч з його автобусом.
Просто обратите внимание, вот какие острые концы, им просто можно резать мясо.
Волонтер переконаний, що цей уламок від міни сепаратистів.
Мы их выкопали, они еще были теплыми. Вы знаете, что погибали волонтеры, обстреливали волонтеров, и волонтеров в плен берут. К сожалению, допустим, я уже говорил, допустим, проверьте волонтера, проверьте его, допустим, готовность защищать страну, проверьте его там на, по всем видам. И я думаю, что, допустим, если дальше так будет продолжаться, особенно таким волонтерам, которые часто ездят, я думаю, что не грех даже выдать оружие для самозащиты. Потому что солдаты, они находятся, находясь в зоне АТО, им есть как себя защищать. Мы ездим, у нас даже просто, как говорится, кроме, кроме духа и силы духа, и просто и кроме того, что патриотизм у нас не, нечем нам себя защитить.
Григорій Мілітінський говорить, що волонтерам допомагають інші добровольці, а також люди з усієї України.
И все в доме, и дети, и веселье их.
Можуть і машину свою безкоштовно надати, і безкоштовно відремонтувати авто.
Притерлись, прижились, прошли корнями, допустим, теперь поддержку.
Допомагають також і продовольством, загалом хто чим може.
Настолько приятно, настолько вот беда эта сплотила украинцев. И я действительно могу сказать, что, может, кто-то считает не так, но Украина действительно едина Украина. Действительно сейчас поднялся такой дух патриотизма. Люди так готовы помогать. Вот приходят люди иногда, вот видно, что отдают практически последнее. Но люди отдают, несут нам, мы уже везем, помогаем армии.
На Полтавщині на триста дев'яносто п'ятому кілометрі автодороги Київ-Харків на посту ДАІ Чутове затримали автомобіль зі зброєю. Правоохоронці знайшли автомат А К С сімдесят чотири, три магазини до нього, п'ять гранат, п'ять запалів до них, сто п'ятдесят патронів калібру п'ять сорок п'ять, одну тротилову шашку та один штик-ніж. За кермом автомобіля перебував тридцятирічний киянин. Пасажир також киянин, сорок два роки. Для подальшої перевірки автомобіль, водія, пасажира та зброю передали слідчо-оперативній групі Чутівського райвідділу міліції.
Походження даної зброї пасажир пояснити не зміг. На місце пригоди була викликана слідча оперативна група Чутівського райвідділу міліції, якій безпосередньо і передані водій транспортного засобу, пасажири та зброя, яку вилучили працівники ДАІ на посту ДАІ Чутово. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. По даному факту проводиться перевірка.
Чорний вівторок – таку акцію протесту провели у Полтаві через непроведення тендерів на закупівлю ліків для важкохворих коштом держбюджету. Така акція одночасно проходила у всіх обласних центрах України та у Києві під Кабінетом міністрів. Організувала її благодійна організація «Всеукраїнська мережа людей, які живуть із ВІЛ-СНІДом».
Дмитро про свій ВІЛ-позитивний діагноз дізнався п'ятнадцять років тому. Кілька років не хотів визнавати, що смертельно хворий, тож і не лікувався. Лише коли все частіше почали з'являтися супутні захворювання, зважився на професійну допомогу. І ось уже чотири роки Дмитро приймає щодня антиретровірусну терапію. Визнає, що цим не просто подовжив собі життя, а й значно поліпшив його якість. Краще почувається і емоційно. Тож на акцію вийшов, щоб нагадати, він та всі інші тяжко хворі потребують лікування та підтримки держави. І тендерні закупівлі ліків – це не просто бюрократична процедура. Для них це запорука життя.
Чего-то добиться, добиться того, что перед этим сколько лет подряд, вот, да, нам закупали эти лекарства, мы их принимали э, и жили здорово, качественно, радостно и свободно, можно сказать. А теперь вот такая ситуация, когда, конечно, становится страшно, и вот этот страх перед неизвестностью, перед непонятностью, когда, ну, не, непонятно что, от чего я теперь могу умереть. Вот от самого СПИДа я не умру, так умру, там, неважно, от туберкулеза, там, от, от других болезней, которые там бывают там, в связи с ослабленным иммунитетом.
Акцію «Чорний вівторок» організували перш за все для того, щоб нагадати, тяжкохворі пацієнти цього року залишилися сам на сам із бідою.
Урядом і Міністерством охорони здоров'я на сьогодні повністю провалені тендери із закупівлі ліків для важких хворих. Це стосується вісімнадцяти категорій захворювань, таких як онкологія, ВІЛ-інфекція, туберкульоз, гемофілія та інші. Лікування, зокрема, таких хвороб, як ВІЛ-інфекція і туберкульоз, це є не лише доступ до лікування конкретно певної людини, а ще є відповідь на епідемію ВІЛ-СНІДу і туберкульозу, яка триває в Україні із кінця дев'яностих років.
Єдиною втіхою у цій ситуації, розповідають учасники акції, є те, що на Полтавщині стан справ не настільки кричущий, як у інших областях. Усі пацієнти Полтавського обласного центру СНІДу лікування отримують вчасно і в повному обсязі. Більше того, говорить головний лікар Оксана Даниленко, тут забезпечують лікуванням не лише тих, хто уже роками перебуває на обліку, а й нововиявлених хворих.
У нас в центрі критичної ситуації немає. Звичайно, ви з проблемою ознайомлені. Звичайно, ці люди вийшли сюди і її озвучують. Але все-таки налагоджена співпраця в області. Ми моніторуємо, ми е, забезпечуємо на сьогодні ліками своїх пацієнтів. І найближчі місяці вони не будуть ніяких в цьому плані дискомфортів е, в них не буде.
Останнім часом ліки саме для цих категорій хворих закуповуються за кошти бюджету обласної державної адміністрації. Але в інших регіонах стан не такий, як в нас, і ми повинні підтримати своїх хворих, ми повинні думати на перспективу, бо колись, ну, просто закінчиться ресурс в обласної ради, а якщо держава не підтримує в цьому питанні, то залишимось ми без допомоги.
Нині на Полтавщині на обліку у центрі СНІДу до трьох тисяч пацієнтів. Із них одна тисяча триста отримують безкоштовну спеціальну терапію.
Громадський рух «Чесно» провів моніторинг кандидатів у народні депутати на їх доброчесність або недоброчесність. За висновками експертів, зі ста тридцяти зареєстрованих кандидатів в одномандатних виборчих округах Полтавської області лише вісімнадцять надали про себе вичерпну інформацію. Про те, які ще недоліки можливих законотворців виявили дослідники руху «Чесно», вони розповіли полтавським журналістам.
У Полтавській області активісти громадського руху «Чесно» провели моніторинг претендентів у депутати на всіх виборчих округах. Так, за словами координатора руху «Чесно» Євгена Янкевича, на Полтавщині є два недоброчесні кандидати. Вони ж нинішні народні депутати, які у Верховній Раді шістнадцятого січня голосували за диктаторські закони.
Отаких голосувальників за диктаторський закон шістнадцятого січня це у нас на Полтавщині виявилося аж дві людини, і відповідно можемо назвати, я буду називати прізвища, тут буде дуже багато прізвищ, будемо оперувати персоналіями. Значить, це по сто сорок сьомому округу Кулініч Олег Іванович і по сто сорок восьмому Пилипенко Володимир Пилипович. Обоє позиціонуються як самовисуванці.
Також Євген Янкевич назвав кандидатів у народні депутати, які за дослідженням громадського руху «Чесно» є фігурантами антикорупційних розслідувань.
За дослідженням руху «Чесно», це у нас виходить, що по сто сорок шостому окрузі Надоша Олег Володимирович, який теж зараз позиціонує як само, себе як самовисуванець, і по сто сорок сьомому округу це Кулініч Олег Іванович.
Окрім цього, Євген Янкевич розповів, на території області є випадки, коли деякі кандидати піднімають свій рейтинг, користуючись відомим брендом політичної партії, позиціонуючи себе її висуванцями, хоча насправді такими не є. Координатор громадського руху «Чесно» закликав виборців бути уважними і не купуватися на штучні рейтинги, адже нещодавно на території області невідомі поширювали газету під назвою «Чесно», де надрукована, за словами Євгена Янкевича, неправдива інформація.
І є на папері. Тобто це газета без погодження як з полтавським представництвом руху «Чесно», так і без погодження з Києвом.
А на останній шпальті намальований рейтинг кандидатів одного із округів. Громадський рух «Чесно» не має ніякого відношення до цього видання, адже рух соціологічною роботою не займається, запевнив Євген Янкевич.
Ми досліджуємо за певними критеріями, а їх шість – доброчесність або недоброчесність кандидатів, і потім інформуємо суспільство, щоб суспільство само зробило висновок. Навіть в випадках е, тих, що ми говорили про фігурантів антикорупційних розслідувань, Ми не є останньою інстанцією, зразу ж наголошую, що останньою інстанцією в Україні є суд, який визнає людину винною чи невинною в тому чи іншому діянні. Ми просто надаємо інформацію.
Детальнішу інформацію по кожному кандидату, що досліджував громадський рух «Чесно», можна знайти на їх офіційному сайті.
У Полтавському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського вчителів області навчали сучасній освітній практиці рефлексивно-мисленнєвого розвитку учнів. Лекцію читав спеціальний гість із Південної Кореї, доктор філософії, професор, завідувач відділу етики Кйонсенського національного університету Джін Ван Парк. Він ознайомив учителів Полтавщини з програмою «Філософія для дітей» американського педагога Меттю Ліпмана.
Курс «Філософія для дітей» був створений наприкінці шістдесятих років ХХ століття професором Монтклерського університету Меттью Ліпманом. Зараз його активно впроваджують та практикують у школах найрозвиненіших країн світу. Філософія для дітей спрямована на розширення інтелектуальних можливостей дитини та розвиток самостійного мислення і соціальної відповідальності.
So it's kind of a, a very uh, organized dialogue with the children instead of didactic teaching.
Основна ідея програми – організувати діалог між учнем та учителем, навчити дітей мислити критично, перетворити клас у співтовариство дослідників і організувати урок за принципом діалогу, навчити дітей робити певні судження та переходити до них самостійно.
So, and then help them to think and uh, make judgment and uh, make better action.
У Європі програму вводять вже з першого класу і до одинадцятого. За словами лекторів, її результати вражаючі. До прикладу, у дітей, які пройшли філософські класи, успіхи у математиці на тридцять шість відсотків вищі, ніж у тих, котрі її не проходили. А у гуманітарних науках діти успішніші на шістдесят шість відсотків.
Ми, звичайно, дуже хочемо, щоб ця методика була впроваджена в Україні, тому що всі високорозвинуті країни, починаючи з Південної Кореї, Австралія, Штати, Бельгія, Австрія, можна ще далі все це перераховувати. Ця методика впроваджується в ряді шкіл. Вона дійсно вчить мислити, але не просто от критично мислити. Вона передбачає виховання і формування в дитини критичного, креативного і піклувального мислення.
Головні принципи курсу – навчити дітей мислити та філософствувати, а не просто давати інформацію про філософію. Замість художньої літератури учням рекомендують оповідання з філософським підтекстом, що розвиває мислення.
Критичне мислення, яке лежить в основі цієї освітньої технології, є фактично найпотужнішим, найкращим запобіжником від тоталітаризму. Уроки філософствування – це ще, звичайно, не повсюдна практика, це не є унормовано в програмах Міністерства освіти, але це інноваційна практика, це те, що, те, за чим, за чим майбутнє.
Семінар у Полтаві організований за підтримки Швейцарського фонду скорочення ризиків. Триватиме він три дні.
І до уваги полтавців. Управління з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи Полтавської обласної державної адміністрації повідомляє, що двадцять другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року перевірятимуть засоби оповіщення з вмиканням електричних сирен. Тож усіх закликають дотримуватися спокою і продовжувати трудову діяльність. На цьому випуск новин завершено. Дякую за увагу. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ять-десять, вдень десять-п'ятнадцять градусів тепла. У Полтаві вночі сім-дев'ять вище нуля, а вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс.